Люди, які йдуть на конференції, їм зазвичай цікава перша тема, але їм також цікава локація, де проводиться конференція. Тому що більшість цих людей – це дуже зайняті, багато, часто подорожуючі люди. І щоб прийняти рішення летіти ще в якусь країну, в якесь місто, їм має бути цікаво з різних точок зору, не лише з точки зору теми конференції. Львів має для цього абсолютно всі можливості, абсолютно має що запропонувати таким людям, і однозначно нам цей напрям треба розвивати.
Ми привозимо конференцію саме до Львова, зважаючи на те, які тут є умови. Ми хотіли показати, як тут все обладнано для людей з обмеженими можливостями, який тут є доступ, як сюди можна легко добратися. Ну, більше можливостей тут є. Тому я б дуже радила проводити конференції у Львові.